Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Сьогодні дуже енергетичний день, тому що сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, настає повня о дванадцятій сорок вісім за київським часом. Це дуже енергетичний день. Існує ймовірність піддатись спокусам, стати переконливим і лінивим. Слід втихомирювати і приборкувати свої емоції, укріплювати самодисципліну, тому що саме в цей час люди стають імпульсивні, нервові, проявляються хворічні, хронічні захворювання, безсоння, всі дратівливі. Ще важливо сьогодні не позичати гроші, не брати кредити. Ой, напружений день. Давайте подивимося, яку енергетику несе нам повня. Ой, закохані, супер! На дні колоди робота. Це ж супер. Старший аркан закохані. Якраз в такий напружений день дуже добре, тому що закохані – це і комунікація, шістка, коли ми комунікуємо, домовляємося, відкриті один до одного, коли, так мовити, все як через рожеві окуляри, не надто дратує, не надто ми загострюємо, загострюємось на чому. Ну, коли все спокійно, в парі гармонія, в партнерстві гармонія, можливо, навіть якщо ви не маєте пари, сьогодні є шанс її знайти. Сонечко світить, ангел вас охороняє. Ну, дуже класна енергетика. Закохані, одним словом. Саме те, що нам потрібно, от в такий напруженій, <laughs> коли така напружена енергетика, коли ще й суперповня, місяць близько, дуже максимально близько до землі, енергетика закоханих буде вирівнювати всі ситуації, провокації, буде пом'якш-, пом'якшувати. На дні колоди сімка пентаклів. Це на сімдесят відсотків виконана робота, за яку ви отримаєте, але все ж таки не до кінця. Є ще робота, є над чим працювати, а вже нема сили. Тобто, можливо, не буде хотітися працювати, ну, але і не сильно навантажуйте себе, тому що коли така енергетика потужна, не потрібно своє перевантажувати тіло фізично.
Можливо, тоді ну, не хочеться, то й не хочеться. І сьогодні є чимось зайнятися. Займіться тим, що вам приємно. Можливо, склада... плани будуйте, тому що повня – це також кульмінація. Це коли завершується те, що розпочиналося на молодик. Можливо, ви собі будете малювати нові плани, мріяти, хотіти, думати. Так. А що нам буде сьогодні допомагати? От, <laughs> супер! Допомагати нам будуть мрії сьогодні. Те, що ми хочемо, що ми плануємо. От супер! Сьогодні найкращий момент планувати, тому що ми бачимо вже, що ми отримуємо. Ми отримуємо результати і розуміємо, що з ними робити, як поступати далі, куди далі, з ким далі, продовжувати, втілювати щось нове. І тому от все супер, що нам допоможе сьогодні сімка кубків, емо- емоції, наші плани, наші бажання. А що буде заважати? Знов кубки. Настрій поганий. Хто комусь зіпсує настрій? П'ятірка кубків – це кризова карта. Тут навіть зображення видно. Така печалька-печалька, не хочу нічого. Кубки – це емоції. Не треба акцентувати на такому от настрою. Дивіться, яка в нас є гарна карта. Тут мрії. Ми сьогодні будемо мріяти і думати, що ми хочемо. Думати про перспективи, будувати плани. І не потрібно псувати самому собі настрій, тому що сьогодні наповню з людей проявляються всі чорти їхні. Все їхнє наповнення і чомусь переважно негативне завжди виливається. Можливо, хтось отак виліє свій бруд на вас, і от вам, у вас буде такий стан. Нічого, підніміть голову. Тут людина опустила голову і дивиться собі під ноги. Ні, ти ви подивіться, яке зверху сонечко світить на вас. Піднімайте голову і все. І два-три дні після повні йдете за своїми мріями, йдете за своїми бажаннями, йдете до своєї мрії. Заховаємо під закохані, щоб не заважало нам п'ятірка кубків. Ось такий сьогодні день, мої любі.
Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Не піддавайтеся ні на які спокуси, ні на які провокації. Проведіть сьогодні день по аркану закоханий. З коханим, своєю половинкою, з людьми, якими вам приємно. Не пускайте в своє оточення негатив, от такі негативні думки. Не піддавайтеся на провокації, оминайте все, що може, може принести вам такий стан людей, ситуацій. Проживіть сьогоднішній день з радістю, в мріях, з бажаннями, з любов'ю, з вдячністю. Я вдячна, що ви в мене є. Ви в мене найкращі мої підписники. Вас всіх люблю, обіймаю. Щоранку з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на ваші побажання. Мені дуже-дуже-дуже приємно їх читати. Дякую, що ви в мене є. Ставте ще, будь ласка, вподобаєчки. І хто не підписався, підписуйтеся. Почуємося, па-па!